На перший погляд може здатися, що на цій сцені відбувається цілковите божевілля. Утім, цей хаос абсолютно контрольований. І керує ним вона, всесвітньо відома засновниця театру «Дю Солей» Аріан Мнушкіна.
Voilà. Comment tu t'appelles?
Із перших днів повномасштабної агресії росіян театр Мнушкіної збирає гроші на підтримку українських колег. Минулого року Івано-Франківський театр отримав від неї 18 тисяч євро на розвиток гуманітарного центру. А нині 84-річна режисерка приїхала до Києва разом зі своєю трупою, аби провести безкоштовні майстер-класи для українських акторів.
У Парижі ми весь час дивилися новини про Україну по телевізору, і ми вже не могли цього витримати і нічого не робити. Ми не солдати, в нас немає рушниць, і ми не знаємо, як ми ще можемо допомогти українцям. А тому я запропонувала акторам театру «Дю Солей» провести так звану кочову школу в Україні і поділитися тим досвідом, який в нас є з українськими акторами.
Свою театральну кочову школу Аріан Мнушкіна заснувала у 2005 році. За цей час разом із трупою свого театру «Дю Солей» вона об'їздила півсвіту, навчаючи безкоштовно молодих акторів.
Ми багато працюємо, і самі слухачі курсу кажуть, що вони отримують задоволення і почуваються щасливими під час нашої роботи. А ми робимо лише те, що ми даємо їм інструменти, ділимося своїм досвідом, і вони вже починають його використовувати і отримують задоволення від нових знань та практик.
6 годин на день, 2 тижні поспіль, сотня українських акторів зі всієї країни вдосконалює свої вміння. Руслан Хабло з Києва каже, й досі не може повірити, що потрапив у золоту сотню, адже охочих були тисячі. Руслан – актор і волонтер, і щойно повернувся з Авдіївки та Бахмута. Каже, довго вагався, чи йти йому до кочової школи.
Я себе гриз, бо, типу, я думаю, блін, ну яка школа, який театр? Ну, типу, зараз ну, є речі важливіші. Декілька днів вагався, чи правильно я вчинив. І спілкуючись з акторами, я зрозумів, що правильно, бо вони щось інше принесли в справжнє життя, бо вони реально живі в тих імпровізаціях, що вони роблять. Вони звичайні люди, без звання народних артистів. І це дуже надихає. Це інший приклад, інше бачення театру.
Актори трупи театру «Дю Солей» зізнаються, вражені українськими колегами.
Вони дуже відкриті до роботи та один до одного, дуже щирі та відверті. Вони легко йдуть на контакт, це вражає. Вони легко і з радістю переймають новий досвід та нові знання. Я побачила гостинність українців, їхню щирість, відкритість та дружелюбне ставлення до трупи. Мене вразила така щирість та доброта українців.
Для актора театру «Дю Солей» Армана Сарібекяна цей приїзд до Києва особливий. Тут він зустрівся зі своїм другом, керівником молодого театру Дніпра Віталієм Денисенком. Багато років тому до переїзду в Париж він із ним працював. Востаннє Арман був у Києві 5 років тому. Те, що побачив, його вразило та надихнуло, зізнається актор.
Ви тримаєтесь, що ви показали всьому світу, що ви найсміливіші, Знаєте, як такий козацький, а я не буду. Пах! І пішло. І ви показали ту справжню свою природу, так? І це відчувається. Це відчувається в людях.
Те, що робить Аріан, вона це інвестиції. Це як паливо для того, щоб нам будувати нову країну. Як хлопці боронять нашу землю сьогодні на фронті, так само ми тут в тилу маємо будувати нову Україну.
Попереду в трупи театру дю Солей ще багато країн, але Київ назавжди залишиться в її серці, зізнається Аріан. Не обіцяє, але каже, можливо, колись створить виставу по подіях цієї війни. Іван Воробйов, Володимир Черенков, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.